Типу, чисто роботяга. Коротше, начальник фермерів їде. На моїй фермі як працюють люди чи халтурять, зараз всіх їх построїмо, ті всі штуки. Так, начальник їде провіряти своїх ро- підлеглих. Видно, що начальник чи ні? Мене трошки косить, коли я ходжу так. Так, хлопці, все добре у вас тут? Начальник приїхав провіряти.
Да, все добре.
Зарплату виплачують?
Я тільки встроївся на роботу.
Ну, дивіться, я якщо що начальник, я тут головний по цим полям, то ви звертаєтесь.
Добре.
Я отам сижу, в офісі, коротше. Тільки дивіться, не халтурте, бо бульбу я вам не подарую. Так, молодий чоловік, чому ви стоїте на місці? Начальник підійшов до вас. Так, розказуйте, що там у вас трапилось.
Ну, я работаю, а мне зарплату очень маленькую, по пять гривен дают за.
А хто вам зарплату назначав? Кого ви тут у нас влаштовували на роботу? Через, ко- через кого?
Не знаю, какого-то пузатого такого же.
А, та у нас тут всі пузаті, ви розумієте, ми на офісі сидимо.
Що я зробив?
Що ви?
Я з самого утра працюю, я зробив.
П'ять урожаю зібрали?
Да, можу при вас. Что тут плохо урожаи працюють, надо гамна завести. Приведите навоза.
Я зараз комусь передам, хто там гам- гавном займається.
Одобрити.